У нас, до речі, тут наш глядач, який нас дивиться на Ютубі, Валерій Стрельч, написав про те, що одне питання, кому це вигідно, і все стане зрозуміло, як на мене, то Москві. В нашій студії вже лунали такі, знаєте, припущення, хто може стояти за цією атакою, кому це може бути вигідно, в кого є можливість це зробити. Очевидно, що Москва охороняється протиповітряною обороною, так, і ці всі, знаєте, такі сигнали, вони все-таки спонукають до того, аби не відкидати такої можливості, що Росія могла сама це спровокувати. Як ви взагалі ставитесь до сьогоднішніх подій в Москві і в Московській області, що ви про це думаєте?
Давайте так, зразу по порядку. Наш безпілотник, який нам потрібно було направити для знищення законної цілі на території Російської Федерації, пам'ятаєте, той, який прилетів і розбомбив Медведчуковський нафтопереробний завод на Ростовщині, скажімо так. Долетів, взірвався і все нормально. А тепер дивимося, що відбулося в Москві. Навіть ті безпілотники, які втаранилися в будинки, ніяким боком не взірвалися. Тобто це перше. Друге, ті, які взірвалися виключно в полі. І третій момент. Напрямок руху безпілотників, як вже сказали мої побратими з Інформнапалм, це якраз з сторони сходу Москви. Отже, не з півдня, не від України, а з другого боку. Ну, звичайно, вони могли там коригуватися, летіти і так далі. Але тим не менше, це все наводить лише на одну думку. Те, що вони коригувалися з Росії, запускалися з Росії, виходячи з їхньої моделі модифікації китайського безпілотника, то, в принципі, це, ну, скажімо так, заслуговує на увагу саме в цьому контексті, що це не з України летіло, бо воно навіть і не взривалося. Їдемо далі. Знову ж таки, кому це вигідно? Для мобілізації глубинного народу на боротьбу проти НАТО? Так, це може бути вигідно Росії. Ми вже бачили заяви а-ля так званих хороших русських, які нібито проти режиму Путіна. Та, я бачив заяву з цього приводу керівника, очільника Руського добровольчого корпуса, який проводив успішні операції на Білгородщині. І він сказав, звертаючись до Пригожина, що я такой же, як і ви, патріот, і я такой же, як і ви, мені точно так же болить. Тому питання в хороших русських, які могли би допомагати Україні на користь України, я ставлю на нуль. Тобто їх просто не існує. Якщо для РДК Пригожин це такой же, як і вони, то я їм нагадаю, що це є військовий злочинець, у всьому світі визнаний військовим злочинцем, і вбивця українського народу. Але якщо це їхній побратим по тезам «у нас теж болить за Москву», ну то такі вони хороші русські. Далі, якщо ми говоримо взагалі про концепцію, є така країна Ізраїль. У неї є доктрина. Першим етапом зупинити вторгнення, другий етап – перенести війну і бойові дії на сторону супротивника, на сторону агресора, на землю агресора.
Сполучені Штати є союзником Ізраїля і, звичайно, дипломатично вони засуджують такі речі, бомбардування сектора Газа і так далі, але не перестають бути далі союзником Ізраїлю. До чого я це все веду? Лише перенісши війну на територію окупанта, на територію Росії, ми зможемо тоді перемогти. Бо, вибачте, бути терпілими і все життя відбудовувати свою інфраструктуру з незрозуміло якими наслідками і чим це ще нам аукнеться взагалі, воюючи постійно на території України, не пересікаючи кордон, не нищивши військові об'єкти, ті, що є законними цілями на території самої Росії, заводи по виробництву безпілотників, які вони налагодили, заводи по виробництву ракет і танків. Росіяни збільшили виробництво ракет вже на 30%. Ми будемо рахувати, поки в них вони закінчаться, чи будемо підривати ці заводи. Так от, нам потрібно переносити бойові дії на територію супротивника. Нехай в них палає, і вони потім нехай думають, як же вони будуть жити і як вони це все будуть восстанавливати. Це саме головне завдання. Вихід на кордони 91-го року – це не є зупинка війни. І це не є шлях до перемовин з Росією. Це лише один із елементів, які нам зараз впарюють, що лише тоді ми зможемо вести перемовини, вступати в НАТО. А Німеччина розділена на ГДР і ФРН. В 55-му році, якщо я не помиляюсь, ФРН стало членом НАТО, не маючи половини території. Це не заважало? Не заважало. То чому Україні це має заважати? Тому ці всі забавки, знаєте, дипломатичні, ну, скажімо так, промови, політико-дипломатичним шляхом, там, де Росія впхнула своє рило, жоден конфлікт на планеті Земля не вирішився. Візьміть Нагорний Карабах 30 років, візьміть Придністров'я 30 років, візьміть Осетія, Абхазія вже з 8-го року, український Донбас з 14-го року. Де політико-дипломатичне, якісь перемовини з російськими агресорами? Вони сьогодні працюють лише на одне – на винищення українців. І хороші русські, які нам зараз розповідають з наших медіапомийок, що росіяне, это вот они не все плохие, они просто ничего не могут сделать, виноват Путин, виноват режим. Я перепрошую, то я ще маю їм демократію робити в Росії? Ні, лише вони можуть. Якщо вони дійсно, оці хороші русські, як ми їх зараз називаємо, спроможні хоч на щось, чому ж вони не закликають до збройного повалення цього режиму? Вони ж сидять всі десь в Америках, в Європах, в бігах. Раніше і були депутатами Держдуми. Єдиний, хто з Держдуми взагалі, єдиний, хто проголосував проти вторгнення в Україну, це був, якщо не помиляюсь, Ілля Пономарьов. Все, і єдиний, хто підтримує збройну агресію, верніше, збройне протистояння путінському режиму в тому числі.
Жоден інший хороший русський з мільйонними аудиторіями не закликав своїх прихильників брати зброю і валити ту нечисть, наводити в своїй країні лад. Ні я, ні американці, ми не зробимо порядок якийсь в Росії, ми не маємо права. Та й тим більше, знаєте, ну нам є що в себе вдома робити, ми ще будемо там щось робити за них. Ну то перепрошую. Тому атаки дронів я вітав би, але дана ситуація, я не сильно вірю, що це є атака дронів. Те, що багато в Росії підтримали атаки на Рубльовку, нібито зараз деякі політики кажуть, що це можливо, це такий натяк елітам. Та я не вірю в російські еліти. Вони як терпіли ходять по судам в Лондоні і просять зняти санкції. Но вони ніяк не роблять нічого, щоб валити путінський режим. Бо вони з тим путінським режимом крали і заробляли гроші. І далі продовжують заробляти гроші. То які ж там еліти щось мають робити? А виборча кампанія Пригожина, терориста, ну вона почалася і почалася не без підтримки Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тому що саме Руський добровольчий корпус сьогодні робив, представники їхні робили заяви, що вони, як і Пригожин, патріоти Росії. От такі мої думки з цього всього треша.
Пане Ігоре, а якщо говорити про те, що з початку травня Росія випустила по Україні 178 ракет та 451 безпілотний літальний апарат. Що думаєте ви, який в цьому сенс? Ми сьогодні в студії обговорювали, що ми в Києві, зокрема, так, в тилових містах тримаємо оборону дуже якісно, і це підтверджують 18-та атака сьогодні за травень, яка сталася на українську столицю, так, але вони продовжують, і деякі експерти говорять про те, що будуть продовжувати. Які вбачаєте ви в цьому сенс?
Перше, продовжували і будуть продовжувати, вони не збираються закінчувати війну. Це екзистенційна війна за існування на цій планеті українців. Це правда. Для нас це ми нікуди не можемо дітися, а росіяни в космос теж не збираються. Отже, чи будуть вони продовжувати? Будуть. Для чого вони роблять? Таким чином вони відтягують наші сили протиповітряної оборони від прикриття наших військових, котрі зараз на лінії фронту. Це факт. З приводу успішності, так, дійсно, я вважаю, наші сили протиповітряної оборони досить успішно виконують завдання по охороні столиці. І це важливо. Але давайте не забувати, прильот на Хмельниччину, пошкодження 5 літальних апаратів – це що? Тому давайте не будемо недооцінювати супротивника. Це сама найбільша помилка, це недооцінка росіян. Я вже наголошував, вони збільшили випуск ракет. Це свіжих. Щодо запасів, вони використовують по балістичній траєкторії сьогодні протиповітряні ракети їхньої С-300, С-400. В них тих ракет як гною, в них їх валом. Так, звичайно, вони не достануть ними до Хмельниччини, але до Київщини С-400 дістане аж бігом. Для збиття однієї балістичної ракети на кшталт «Кінжала», я колись читав, не знаю, наскільки це відповідає, ну, тактико-технічні характеристики, потрібно 3 пуски «Петріот».
А скажіть, будь ласка, нам союзники все життя будуть давати «Петріоти» безкоштовно, щоб ми збивали балістику? То я вам хочу сказати, що в Росії дуже багато ракет, які літають по балістичній траєкторії. Х-22, яка зруйнувала повністю будинок з мешканцями Дніпра, пам'ятаємо, ми їх близько 1000 штук віддали росіянам за газ. В них тих ракет як гною, а крім Х-22, в них 101, 555 і ще куча-куча різних модифікацій. Знову ж таки, С-300, С-400 в них дуже багато. Далі, Білорусь зараз почали проводити ракетні тренування. Для чого? Пам'ятаєте, ми до повномасштабного вторгнення казали, якщо десь росіяни стягують війська для кордону, то для чого? Щоб ті війська стояли там і мерзли цілу зиму? Чи для того, щоб вторгнутися? Нас вважали божевільними. Всі, кого вважали божевільними, як каже ваш колега Віталій Портніков, 24 лютого виявились правими. А ми ж з усіх прасок кричали, що буде вторгнення. Білоруси сьогодні проводять навчання по ракетній підготовці, по запускам ракет. Для чого? Щоб дивитися на нас? Я думаю, що теж щось готується. Тому наголошую, росіяни робили, роблять і будуть це робити. Їм конче необхідно хоч якусь перемогу. Бахмут не взлетів, бо в них проблеми. Пригожин втікає, зате Росія успішно використовує утилізацію корінних народів на території України. Це правда, для Росії це добре, менше буде кому бунтувати. Але ми знову ж таки повертаємося на першоджерело. Вони це роблять для того, щоб нас знищити. Тому ніяких передумов, що їх попустить десь там, що вони перестануть це робити, не існує в природі від слова взагалі.